Журналісти побували на незвичайній екскурсії Києвом. Я трошки розкажу. Київ – це не лише найзеленіше у Європі місто, а й одне з найцікавіших. Наша столиця окутана легендами, на її пагорбах зображені найстаровинніші собори, а центр зберіг справді унікальні місця. Тож гостям столиці справді є що показати. Та чи так добре ми знаємо Київ і чи готові на правах доброго господаря продемонструвати його родзинки? Щоб з'ясувати це, ми запросили наших зірок і їхніх дітей провести екскурсію своїми улюбленими місцями. Про це далі в нашому сюжеті.
Віктор Павлік не корінний киянин, але столицю любить. Щоправда, гостям спершу показав би не центр, а сучасні спальні райони. Каже, тут спокійно, зелено, затишно. Та й це для нього історичні місця.
Русанівську набережну дуже люблю, тому що там живу недалеко. Люблю Малишка вулицю, де парк напроти, тому що там колись так, так само жив. І Хрещатик, хоча він сам по собі дуже дорогий, там, щоб взяти таксі, поїхати додому, коштує в п'ять разів дорожче, як просто визвати звичайне таксі. Тому це мені зразу асоціація центр, ціни, астрономія і так далі.
А ось зіркових дітей як магнітом притягує центр столиці, тому своїх закордонних друзів околицями точно не водитимуть.
Я нещодавно був в Англії та познайомився, там багато друзів були, та деякі з них були в Україні та кажуть, що це теж чудова країна, як їхня Англія. Я би їх зводив до Майдану, тому що там, як би сказати, дуже багато концертів проходить та багато молоді, яка, знаєте, катається, там робить всякі трюки, та там дуже гарний шопінг.
Я більш всього люблю гуляти в Парк Славі, а взагалі мені все одно, я просто люблю гуляти з друзями. Що сказати про Парк Слави? Це просто дуже красиве місце і там багато зелені.
Зелень і шопінг – це далеко не все. Які історичні родзинки має Київ? Екскурсію містом зорганізували дітям самі зірки. Тепер вони знають, що сучасний центр міста Хрещатик ще в шістнадцятому столітті був околицею, вкритою густим лісом.
Я много чего поняла, не знала вообще про Киев, <laughs> почти все. И как бы все факты, которые мне говорили, я прям, ого, я не знала, я не знала.
А от у парку біля Золотих воріт уживаються разом історична пам'ятка та сучасні символи міста. Це кіт Пантюша, його подруга на дереві та цей кіт із одноразових виделок. Діти кажуть, така екскурсія допомогла не лише краще пізнати місто, а й полюбити його усім серцем.
У мене є як- і д- е, друг, який- він ще маленький і живе в Китаї. Навірно, ро- розкажу йому про золоті ворота.
У нас растет поколение новое, я надеюсь, что они не только будут думать о себе и о своей семье, а о своей семье Украине. Вот, и что они будут патриоты и будут помогать э, Киеву и вообще Украине всей, чтобы она процветала и была самая лучшая. Вот.